Вчора депутати міської ради дозволили курити на літніх площадках в кафе. А як до цього ставляться рівняни? Власне, про це сьогодні ми вирішили їх і запитати.
Ну, краще на літніх терасах курити, чим, як би сказати, в приміщеннях.
Я думаю, що повинно бути відповідні місця для куріння. Я лично не курю, так то мені то я то не одобрив, щоб там курити.
Ніяк, мені все одно.
Це погано. Курити несовершеннолітнім – це погано.
Положительно. Да, надо курить больше.
За, да.
Конечно.
Больше курить.
Больше курить.
Больше курить.
Все-таки, напевно, негативно, тому що люди будуть цим дихати, що курять.
Ми не куримо самі і не предлагаємо іншим курити.
Нормально. Прийшов, погуляв, можна сісти собі. От. Це ж не в приміщенні, що люди, діти. А собі спокійно відпочиваєш з кавою чи з пивом, нормально.
Я ніяк, я взагалі не палю, воно мене цікавить.
Ну, я не знаю, наскільки я знаю, що зараз заборонено, да, скоріше це курити, але якщо на літніх площадках, ну, якщо дозволили, значить добре, <laughs> все одно ж будуть курити.
Я відношусь до цього негативно, тому що не можна в громадських місцях курити, випивати.
Негативно відношусь. Дуже негативно, тому що от я не курящий, приходжу я з дружиною, з малою дитиною і курять. Це не дуже гарно виходить.
Ну, к курению я отношусь резко негативно, поэтому я не считаю это правильным решением, к сожалению.
Можна було б і не курити, але в принципі з другої сторони, а де їм курити?
Як бачимо, думки опитаних рівнян розділилися. Хтось за куріння на літніх терасах, а хтось проти. Палити чи не палити – це особистий вибір кожного. Павло Невесенко, Тарас Дудей. У ритмі подій.